Овочі, м'ясо, горіхи, йогурти, коктейлі та консервації. Загалом аж чотири тонни продуктів отримала в дар від родичів Юлія Тимошенко в часи свого прем'єрства. Наступний пункт нашого рейтингу – статуетка, яку Віктор Янукович ще до втечі в Росію встиг подарувати лідерові соцпартії Олександру Морозу. Це людина, яка має своє місце в політиці. Так прокоментував цей подарунок президент-зрадник.
Я співчуваю собі і громадськості в Україні, що в деяких народних депутатів немає політики відкритості.
Генпрокурор часів Януковича Віктор Пшонка дуже переймався тим, як він виглядає і яке враження справляє на публіку. Під час одного з його виступів в Раді камера фотокореспондента Яна Доброносова вихопила напис на шпаргалці Пшонки: «Рівно підборіддя, не хитатися». Саме таким непохитним і з рівними підборіддями його зобразив невідомий художник на полотні, яке знайшли у маєтку Пшонки. Картину подарував очільник громадської організації «Комітет боротьби з корупцією у правоохоронних органах» Едуард Єфіменко, що додало ситуації ще більшої карикатурності. Тож Пшонка в образі римського імператора заслужено посідає почесне друге місце нашого рейтингу.